Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, я ISBRUT, і я проходжу Darksiders 2, і це нова гра плюс на складності завершальній. Погнали далі.
Какое это было путешествие! Стережет могучий страж. Его сердце отдано порче, его воля сломлена. Только жизнь способна исправить это. Эйдард пропал. Тьма окутала всадника.
Так, продовжуємо. В минулому випуску, так. О, завалили порчу, завалили стража. Так, десь там повинна бути книга. Ні, сторінка книги мертвих, о. Так. Зараз підемо на другу локацію, в Королівство мертвих. Так, і по-швидкому. Так, підемо в Зміїний пік. Так, да, є. Хо-хо, перша глава. Перша глава вже є. Погнали далі. Блін, як на мене, ця коняка, вона сильно повільна. Так, ну що, заставки пропускаємо. Все-таки нова гра плюс. Це вже все бачили. Так. І я буду залишати самі прикольні заставки. Самі прикольні, на мою думку, я буду залишати. <laughs> Якщо що. Так.
Н, К, А.
Коротше, от з ними поговорили.
Там сильно довгий діалог.
Что такое душа?
Другий раз його слухати не сильно хочеться. О, да, дерево смерті.
А, бледный всадник, не странно ли, что многие попадают сюда, пав от твоей руки?
Допустим,
Так, що там? Ох, оце лагодром. Треба перезапустити. Так, зараз зберігаюсь. Навіть не треба з гри виходити. Просто перезапустити сейв надо. Так, продовжити. Все, <laughs> не лагає. Так.
Прошу, выбирай.
Ну, в принципі, особо і нема чого купити. Кстати, це щось прикольне, да. Ці покраще будуть, ніж у мене. Талісман, талісман. Некроманта. Ні, дякую. Так, плече треба переодягнути. Блін, білий. Білий наплечник. Так.
Знаешь, где меня найти.
Я таке не люблю, <laughs> коли воно так виділяється сильно. Та йо. Зараз я звук вимкну на телефоні, бо це якась діч. Так. Все. І не будемо тягнути кота за резину, погнали в зміїний пік.
не место для лошадей.
Так.
Мне придется идти одному.
Блін, зря я плече це, блін, купив. Ну, я вже це говорив, але я повторюсь. Для тих, хто не бачив минулі випуски, це, як по мені, сама прикольна локація. Друга локація, Королівство мертвих, вона сама кльова. А чому? Тому що тут найбільше ничок та секретів, і тут, в принципі, прикольні вороги. Так. Зараз буде перша реліквія. Кстати, сенсу їх уже збирати в другій грі немає.
Не место для лошадей.
Сенсу їх збирати немає, тому що я вже отримав частину броні, адської броні, коротше.
Так, треба лапу вибрати. Так. Ось там є нички, але зараз туди не підемо. Так, спригує. Хо-хо, погнали. Так, і зараз буде махач. Так, і це все, да? Ясно. Трохи унило якось навіть. Так, треба постріл зробити по бомбі. Так, встиг. Кльово. Треба забрати ключ і валити звідси. А, повилазили скарабії. Угу, так я і з ними і буду тут махатись. Конечно, звичайно. Ага, не перемикнулись.
О, монета. Так. Ой-йо! Чуть не звалився. Так, це все, да? Да. Ага. Ще один. Так, ну мені ж туди не треба. Туди я піду іншим разом потім. Так, погнали далі. Нам треба зміїний пік. Скинув бідолаху. Так, зміїний пік, він там, по-моєму. Так, треба забрати монету. Айо.
Так, а в другій частині вроді як навіть і махача ні з ким не було на коні, бля. Ну, окрім першого боса.
Мне придется идти одному.
Ну, як першого боса, фінального боса першої локації. Можливо, пам'ятаєте, такий був страж, недавно я його завалив. Оце єдиний момент там, де треба, походу, вбивати боса на коні. З конем. В першій частині таких моментів було побільше. Наприклад, останнього фінального боса в першому Darksiders треба було на коні вбивати. О, Зміїний пік! Ось це крутий момент. Я навіть кліп зробив. Обов'язково його подивіться. Так, ну що, погнали, погнали. Так, ось цей момент я зробив навіть кліп. Підставив музику, постарався над монтажем, обов'язково подивіться. Ну, чесно, дуже постарався. Так.
Я залишу, мабуть, посилання навіть в коментах, закріплю комент. Так, щоб було простіше знайти. Блін, звісно, ці качелі вони гойдалки ці. Вони так нормально динаміку гри збивають. Та йо! Хм, чуть не звалився. Як це ти не добіг? Ну. Та відчепись ти. Так. Да, сюди. Так. Спригуєм. Спригуй. Так, ну і все, в принципі, ми вже на місці. Так, зараз буде у нас вічний трон. Так, на локації Зміїний пік треба всі сундуки забирати одразу, тому що ось пригаємо в цю дирку і <laughs> назад повернутися ми вже не зможемо. Так, треба перелізти. Не треба було перелазити. <laughs> Я вибачаюсь. Ще рано перелазить. Ось, вічний трон.
Так, ну що там?
А, тебя прислал советник. И понятие. Очевидно, ты еще не встречался с...
Цікаво. Як це я <laughs> цей прийом не вивчив?
Неплохо. Ты бы получил место в моем войске.
Так. І що це за прийом був? І чому саме з сокирою? Сокирою. Чому саме з сокирою? Так. О, треба щось прокачати. Три є очка. Очка 3 є. Так, тут все вкачано. Так. О, безкінечна ярость. Безкінечний гнів. Ось так. Збільшує накопичення ярості на 50%. Діє 10 секунд качає. Обов'язково. Так, це що? Так. Ага. Може замедлить холод. Так, що дальше? Загробна ярость, <laughs> загробний гнів. Так, збільшує шанс критичного удара при моментальному ударі. Ясно. Так, на 10% більше, ну таке. Він взагалі якось, ну так, слабовато б'є. Я не думаю, що критичний удар <laughs> все і справить. Так. Ну ось, ворогів, поражених моментальним ударом, може... Так, сповільнити холодом на 20%. Так, шанс 25. Давайте качнемо одиничку. Так, діє всього-навсього 3 секунди. Так, і що там ще? На наступному рівні на 25% і шанс 25%. Ну, таке собі, ладно. Тут що? Інколи піджигає ворогів. Так. О, повертає в якості здоров'я 12%. Плюс 2%. Ну, коротше, фіг з ним. Хай те очко залишається.
Я ось поговорю з... Так, з радником. Де цей радник?
Всадник? В королевстве мертвых? Нет, нет, ни в коем случае.
Я должен поговорить с костяным владыкой.
Не волнуйся, всадник. Мы уже на месте.
Ох, ці змії, конечно, круто виглядають.
Осторожнее на арене, всадник.
<laughs>
Если с тобой что-нибудь случится, я никогда себе этого не прощу.
Так, ну що, йдемо звідси. Йдемо. Йдемо до арени. От тепер можна перелазити. Ось вони, ці два дракона, ці дві змійки. І дерево смерті на задньому плані. Круто. Ні, ну дизайнери дуже постарались. Я просто тащусь від цих двох морд. Так, погнали далі. Ось і остерог стоїть, так, можна з ним покурить. Так. Що це? Я познав дзен. <laughs> Що з ним? Так. Прикол в тому, що я не можу злізти.
Приветствую, друг странник.
<laughs> Так, ну що, тоді зберігаємось і виходимо. Всім дякую. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб мої відео не залишалися без уваги. Всім дякую, всім пока. До зустрічі!